Сьогодні територіальний центр «Берегиня» отримала такий чудовий автомобіль від народу Кореї. Це не перша допомога, яку вони надають. Це були і ноутбуки для закладів освіти, також це були автобуси новітні для КП «Електротранс». І сьогодні ми отримали цей автомобіль вартістю 2,3 мільйона. Це для людей, які користуються кріслами колісними. Автомобіль буде працювати не тільки в місті Суми, але й по старостинським округам. Будуть привозити людей в лікарні, щоб отримувати послугу з гемодіалізу. Так що дуже, дуже, дуже дякую нашим закордонним партнерам. Сподіваюся, що працівники Сумської міської ради, також комунальних установ будуть працювати разом з нашими закордонними партнерами, і це буде другий бюджет нашої міської територіальної громади.
Ми вам дякуємо за підтримку, тому що утримання автомобілів це ж покладається саме якраз на плечі громади. Залишилося більш старше покоління, і допомога от саме територіального центру дуже потрібна. І тому, коли ми на сьогодні приїжджаємо старостати, які сьогодні віддалені, і надаємо там допомогу, то люди дуже вдячні.
А порівнюючи з 22-м роком, коли ви їздили, коли ми з вами бачились, то сьогодні ви вже забезпечені таким чудовим автомобілем. Також поруч стоїть автомобіль, який подарував народ Німеччини, і вже ви можете виконувати завдання, які там стоять перед громадою. Тим паче вартість автомобіля 2 300 мільйона і 1 800 000. Тобто для нас це дуже потужна підтримка, що ми працюємо з закордонними нашими партнерами, і ви працюєте, і ЦНАП, виконком, міська рада. Це дуже важливо, тому що це додатковий бюджет для міста Суми, тому що сьогодні 230 мільйонів – це підтримка ДФТГ, десь приблизно 120 мільйонів – це руйнація, і також десь 110-120 мільйонів – це підтримка субвенції військовим. І це буде додатковий бюджет для міста Суми. Тобто міська рада не в змозі була придбати такі чудові автомобілі.
Зараз, враховуючи такі автомобілі, ми розуміємо, що нам треба дійсно, як ви сказали, бути мобільними. Це старостати в першу чергу. І, в принципі, для осіб з інвалідністю якраз це корисно.
І це все, оці всі три машини.